Христу. Дякуємо Богу, дорогі браття і сестри, що ми маємо знову можливість в домі молитви вокруг Слова Божого, котре нас направляє на істинний путь, правильним шляхом йти у нашому житті. І це є дуже важливо, коли людина знає, що йде правильним путем, правильним шляхом. І Христос одного разу, коли знаходився з учнями, ми читаємо 24 глава від Матвія, два вірші я хочу зачитати. Якраз про це і нагадав учням, що є можливість попасти в оману і йти неправильним шляхом. Коли він сидів, 24 глава з 3 вірша, 3, 4. Коли він сидів на Оливній горі, до нього на самоті підійшли учні, кажучи: «Скажи нам, коли це буде, яка ознака Твого приходу та кінця віку?» У відповідь Ісус сказав їм: «Стережіться, щоби хтось вас не ввів у оману». Много є цікавих питань, які би люди хотіли мати відповідь, особливо то, що касається майбутнього, впереді, що чекає людей, нас із вами. Це все цікавило людей, що там чекає, що завтра, через місяць, через рік, що буде, як буде. Це все людей у всі часи, це питання людей цікавило, що буде. І учні теж цікавилися таким питанням, що буде. І звідували Христа, і цікавилися, але Христос їм нагадав одну таку важливу річ, котрої треба держатися, держатися у тому числі і нам із вами. Стерегтися, щоб хтось не ввів у обман. Це дуже важливо, важливо було і в той час для учнів, важливо було на протязі всієї історії християнства 2000 років, і важливо в тому числі і для нас із вами, тому що нерозуміння, коли людина йде неправильним шляхом, як я казав, то приведе її до катастрофи, а ще май велика катастрофа, коли все множество людей стають на невірний шлях, і то приводить людей до тяжких обстоятельств, до війни, і до всяких таких катастроф. І тому що люди попадають у оману. І в нинішній час ми переживаємо важкі часи. Важкі часи, тому що йде війна, і людям приходиться дуже тяжко переживати тяжкі обстоятельства. І ми, коли чуємо, слухаємо якісь новини, та часто можемо чути такі слова, що там настоящий ад, там, де проходить війна, де люди ся знаходять, настоящий ад. І я думаю, що може бути на землі ад. І ви будете согласні зо мною, що люди переживають так, як у аду обстоятельства. Чому? Тому що, наприклад, людина не може води чистої напитися, не може повітрям чистим подихати, не може вийти на вулицю, не може спати спокійно, не може їсти. І то все такі ограничення, вони людину зводять до того, що вона так чувствує себе, як будто в аду. А в аду ми знаємо, що теж, коли Христос привів нам притчу, що там тот, котрий знаходився, багач там у аду, він просив, жаждав води напитися. Не мож було ні передвигатися, ні напитися. Такі ограничення, і люди переживають то і в наш час. І переживають то дуже тяжко, і з утратами, і з горем великим. Але цієї медалі є ще й друга сторона. Друга сторона цієї самої медалі є ще й друга сторона. Наприклад, коли люди мають много всього, їжа на столі, спиртне на столі, всякі розвратні дії, помисли у людині і наркотики і так далі. Все то, знаєте, такий доступ до такого і без того, що людина не знає Слова Божого, приводить до того, що вона свою душу підводить до такого состояння, коли сатана опутає, оплутає так своїм павутинням, так, що людська душа, вона так пригноблена, що знаходиться як у аду із того всього. Як пише пророк Ісая, що коли пробудеться від свого сна, то опять іскає вже того самого. Таке состояння тяжке, коли гріх так присяде людину, що людина вже точно знаходиться як у аду. І для того, щоб людство, людину вивести із такого состояння, для того треба було прийти на сю землю самому Ісусу Христу. Ісус Христос, ми знаємо, прийшов для того, щоб таких людей спасати. Таких людей треба спасати, бо вони інакше загинуть. Коли треба людину спасати, то треба проявити певні усилля, певні дії проявити. Якщо, наприклад, людина десь заблукає у горах, часто ми чуємо, і спасателі йдуть, треба ту людину знайти, десь там у хащах, у дебрях вона заблукала. І треба туди добратися, треба і техніку задіяти, і людей, щоб добратися до тої людини, яка вже там знеможена, може, не може ходити. Її треба, щоб її спасти, треба зробити много усилля. Або, наприклад, якщо людина тоне десь на озері або у морю, теж до неї треба добратися. Для того, щоб її спасти, треба доплисти до неї. Якщо ще і лед, холодно, треба теж тяжкі условия. Але для того, щоб людина мала спасіння, треба проявити много сили, усилля. І таку силу і проявив ради нас із вами, дорогі браті і сестри, Ісус Христос, котрий прийшов до нас із вами. Не ми прийшли к Богу, так пише Писання. Ми лише відкликнулися на те, щоб бути спасенними. А Ісус Христос прийшов до нас. Наші смертні тіла, наші душі, котрі знаходяться у цих хижинах. Бо Слово Боже описує людське тіло як хижина. Хижина, в котрій проживає душа. І для того, щоб прийти до нас із вами, Ісус Христос проявив велику свою любов і проявив велику силу, щоб до нас із вами. Тому ми повинні дорожити цим часом, котрий Бог дає до нас із вами. Проводити свій час, проводити як благоразумні діло, можемо так указати. Дорожити часом. Одного разу Один пастор знаходився у домі одного старика. Тот старик все своє життя він сидів у собранні. І от прийшов час тот, коли старик на смертному одрі знаходиться, помирає старик. І коло нього знаходиться пастор, котрий задавав йому питання, і коли старик відкрив очі, то він казав, що ну от і все. Пастор запитав: «Що все, що ви маєте на увазі?» «От і все, — каже, — за мною прийшли». І ще через деякий час, коли він закрив очі, пастор запитав його: «А хто за вами прийшов?» На що старик відповідав: «Ангели прийшли за мною». І ще пройшов якийсь момент, і пастор іще запитав, дав йому таке запитання: «А які то ангели? Яких ви їх видите? Вони у білих одежах?» На що старик відповів: «Ні, вони у чорних одежах». І після чого тот старик помер. І після того задавалося питання, чому тот старик, за ним прийшли чорні ангели, за його душу. І на що пастор відповідав так, що кожен раз, коли приходив пастор провідати ту людину, він все знаходився вдома, і у нього в домі був великий телевізор, в який він все постійно дивився. Там дивився фільми всякі, бойовики і новості. А коли пастор привертав увагу, щоб поговорити із Слова Божого, то та людина лише мовчала. Все постійно мовчала. Таким образом провелося своє життя у такому состоянні, як неразумні діви, про котру притчу, про яку ми читаємо. І це є дуже печально, знаєте, коли людина знаходиться близько коло Слова Божого, але не придає тому должної уваги, не відноситься серйозно до того, що говорить Слово Боже, тому і бувають такі печальні случаї. Для того, щоб такого не було і з нами, з вами, треба бути постійно у Слові Божому. Треба бути, щоб у наших цих хижинах земних, про яку я вже казав, знаходився Ісус Христос. Ісус Христос хоче проживати в наших земних хижинах, в наших тілах. Там має бути обитель Ісуса Христа. Но то вже вирішує людина, кого впустити. Впустити Ісуса Христа у свій домик, чи може впустити другого хазяїна, який призведе людину до катастрофи, до печальної участі. І я хочу закінчити свою коротеньку проповідь тим, що Ісус Христос прийшов, як я вже казав, для того, щоб нас із вами спасти, преодолів великі такі труднощі, препятствия. То не так легко, як нам у другий раз кажеться, що Христос оставив небеса, престол, народився, потім пішов на хрест, взяв наші гріхи. То все проходило із тяжкими переживаннями для самого Ісуса Христа. Для того, щоб добратися до нас із вами, Ісус Христос пройшов темряву гріха. Коли настав власть тьми там, у <clears throat> Гефсиманському саді, коли були тяжкі обстоятельства, але Ісус Христос усе то преодолів, усе то пройшов ради того, щоб нас із вами спасти. Недавно я слухав таку історичні такі свідетельства про те, як казнили во времена Ісуса Христа, коли Христос знаходився на землі, і теж Христос пройшов через таку казнь, як розп'яття на хресті. То дуже тяжка казнь. Такої казні не було, ну, на землі до того часу, як Римська імперія почала то практикувати, такі казні для преступників. І вони примерно були на землі десь примерно коло 100 років. До Ісуса Христа і після Ісуса Христа ще практикувалися. І то казнь була дуже тяжка, дуже тяжка. Там оповідається так, що коли людина мала нести свій хрест там на місто, де її мали казнити, і на тому хресті була одна перекладина, де розпинали людину, і була ще перекладинка внизу, для того, щоб тот, котрий там умирав на хресті, міг опиратися своїми п'ятками у ту перекладинку нижню.
І то для чого було зроблено? Для того, щоб коли людина розп'ята на хресті, вона не має знизу опори на ногах. Коли вона не має опори, то їй перекриває дих. Вона не може дихати. І для того, щоб він ся ще мало мучив там, для того ще була та перекладинка, щоб він упирався в ту перекладинку своїми ногами і міг ще деякий час дихати. І такою смертю помирав теж Ісус Христос. І то зауважується, коли коліна були так полусогнуті, то для того, щоб та людина вже померла, приходили воїни і перебивали ще, перебивали ноги для того, щоб смерть наступила май скоро. Але ми знаємо, що Ісус Христос, і то було пророчество для того, що Ісус Христос, кость Його не сокрушиться, то єсть не буде розламана. Коли ті воїни прийшли для того, щоб вже умертвити тих преступників, котрі були, колись вони увиділи, що Ісус Христос вже спочив. І таким образом ісполнилося то слово, котре було написано, то, що кость Його не сокрушиться. Тому такими тяжкими страданнями, дорогі браті і сестри, Ісус Христос совершив нам із вами спасіння, щоб у нашій смертній, всі наша хижина вся, котрі є наші тіла, щоб вже всі хижини земні, вони могли мати другий вид, мати друге назначення і бути вже не хижину, но щоб бути вже храмом Духа Святого. І це є дуже важно, дорогі браті і сестри. Це є важно, це є євангельська наука для нас із вами, котрі ми повинні придавати значення. А ми придаємо значення Слову Божому, коли ми поступаємо по Слову Божому. Ви знаєте, коли Петро та його учні ловили рибу, цілу ніч ловили, нич не зловили. Напрасно трудилися. Цілу ніч ловили, нич не зловили. Тут появився Христос і каже: «Закиньте по праву сторону». Петро каже: «Ми цілу ніч ловили, нічого не зловили, а ти нам тепер кажеш, уже ми вже сіті свої складаємо. Но по слову твоєму ще закинемо». І то по Слову Божому для нас із вами приклад, що ми маємо поступати так, як пише Слово Боже для того, щоб нам дійти до небесного, до вічного, у вічності бути із Богом, ми повинні поступати по Слову Божому. Нехай поблагословить нас Бог, щоб у нас було сила Духа Святого поступати так, як говорить Слово Боже, і того хоче Ісус Христос. Нашому Господу най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.